Щодо виключення з військового обліку у зв'язку з наявністю висновку В Л К постанови про непридатність до військової служби. В такому випадку ці відомості мають бути в системі «Оберіг», відомості про ваше виключення. Якщо їх зараз там немає, то їх потрібно внести. Вносить їх той Т Ц К, де ви останній раз були на обліку, і саме до них треба звертатися із заявою про те, аби вони внесли відповідні відомості. Якщо ви пройдете зараз В Л К, ви це не зобов'язані робити, ви не підпадаєте під переогляд, незалежно від того, які зміни законодавства мають місце після вашого виключення, тому що закон зворотньої дії в часі немає. Але у випадку, якщо ви зараз пройдете В Л К, вас фактично заново поставлять на військовий облік, можуть мобілізувати, і оскарження всіх цих дій, коли ви вже не військовозобов'язаний, так? А військовослужбовець може бути шалено розтягнуто в часі і навіть може не мати якогось необхідного ефекту, так? Тому що необхідно буде судитися. І судитися, коли ви вже військовослужбовець. А це найчастіше не дає ніяких результатів. Тому раджу з цим не затягувати і в таких випадках звертатися з заявою. Особливо, коли ми говоримо про те, що вам вже приходять якісь повістки, так? Тобто ви розумієте, що до вас уже починають проявляти якусь активність, і якщо ви далі будете пасивно на це реагувати, то незаконна мобілізація буде мати місце. Якщо є необхідність у супроводі даного процесу, то можете звертатися до мене чи до когось іншого. Тут, як то кажуть, ви самостійно вирішуєте.